Усім привіт!
Привіт.
Вітаю в психологічній студії «СЕНС» і на нашій за останній час традиційній рубриці «Є сенс говорити» про секс і сексуальність. І сьогодні ми говоримо з Романом Андрієвським, психологом, сексологом і психоаналітиком про сексуальні сценарії і як вони впливають на наш секс. Можемо проговорити про це детальніше?
Звичайно.
То що таке сексуальні сценарії? Тобто як вони формуються, звідки вони беруться? Чи в кожної людини вони свої, чи в нас є якісь культуральні? Давай почнемо з першого питання. Що таке сексуальний сценарій?
Мені так, якби перша відповідь чомусь зразу пов'язується там з сценарієм кіно, якогось кінофільму. І е, хочеться сказати, ну якщо є сценарій, то хто є його автор цього сценарію.
Угу. У мене схожі асоціації, але ну, в сексології часто вживається та словосполучення.
Так, власне. Угу. Так, ну, так, давай поміркуємо. Тобто, знову ж таки, є багато визначень сексуального сценарію, є багато їх класифікацій, але загалом сексуальним сценарієм можна вважати якусь таку сформовану модель сексуальної поведінки людини. Тобто вона протягом свого життя, протягом індивідуального досвіду, індивідуального виховання сформувала якийсь стереотип поведінки.
Угу.
Тобто, що входить до цього стереотипу? Що, хто, коли, де, яким чином робить або не робить. І це все дуже просто.
У мене таке враження, що ти сценарист, так? В тебе вже є <laughs> те, з чого має складатись сексуальний сценарій.
Що де коли?
А от звідки береться ось це, хто там має бути в цьому сексуальному сценарії, що, як це має виглядати, де це має бути?
Угу.
І наскільки це впливає, власне, на сексуальне життя?
Угу. Е, дивись, якби так... Е...
Якщо в мене йде щось не по сценарію, тобто все, моєму сексуальному бажанню кінець, чи...
Давай я відповім з кінця. Сексуальний сценарій – це явище динамічне, і воно точно може змінюватися, і якщо щось йде не так, це означає, що можна модифікувати його.
Угу. Включаємо сценарій, так?
Включаємо сценарій або якби якийсь гнучкий підхід використовуємо і його там видозмінюємо, трансформуємо, переписуємо.
А можна теж на прикладах, бо я так розумію, що ми з тобою говоримо.
Давай я відповім на попереднє питання.
Добре.
Тобто, що таке сексуальний сценарій, звідки вони беруться?
Добре.
Якщо відповідати, що впливає на сексуальний сценарій, то, напевно, можна відповісти все. Тобто все, з чим ми стикаємося в нашому житті і що, ну, має хоч якесь відношення до сексуальності, до стосунків, до, до, до картини сім'ї, картини партнера. Тобто, починаючи від нашого народження і протягом всього життя, ми стикаємося з якимись моделями поведінки. Ми е, щось чуємо, щось пізнаємо про інтимність, сексуальність, стосунки. Ми формуємо до цього якесь відношення своє. Ми, ми не просто це знаємо, ми ще якось до цього відносимося. На нас впливає оточення, впливають наші рідні, впливає там, наше коло спілкування, впливає медіа, впливає соціум. Тобто під впливом всього цього ми запозичуємо, черпаємо якісь форми поведінки, що треба робити так, а так робити не треба, а так можна, а так не можна. Потім ми маємо якийсь свій індивідуальний сексуальний досвід, ми стикаємося з якимось сексуальними практиками, якісь ми приймаємо, якісь ми не приймаємо, якісь нам підходять, якісь ні. Ми зустрічаємо різних сексуальних партнерів, щось від них черпаємо, і так це формує оцей такий конгломерат нашого сексуального сценарію.
Угу.
Плюс туди ще додаємо вкраплення, бо з нами може траплятися якийсь травматичний сексуальний досвід, і це також буде впливати на наш сексуальний сценарій.
Ну, так.
Плюс ми ще щось собі там фантазуємо, формуємо якісь очікування, уявлення, і це також якби буде все разом формувати оцю нашу специфіку поведінки. Чи впливає це на стосунок в парі? Звичайно, що впливає, тому що в парі зустрічаються двоє дорослих людей, як правило, вже зі сформованим своїм сексуальним сценарієм. І тут буде полягати питання в тому, наскільки ці сексуальні сценарії можна синхронізувати, поєднати в якийсь один. Тому що точно потрібно сформувати спільний сексуальний сценарій пари.
О, і це важливо. І можна на, на прикладах, тобто, який може бути, скажімо, це просто приклад, це, я розумію, що у всіх різні, так, сексуальний сценарій жінки, який може бути сексуальний сценарій чоловіка, і коли вони зустрічаються, як можна зробити з цього щось спільне, там, щоб вони були комплементарні, або, наприклад, якщо вони не спільні, то що, як ти кажеш, як їх можна вбудувати, чи це можна там один раз так, і ми йдемо по твоєму сценарію, другий раз по моєму.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось тут насправді найбільш цікавіше місце, так?
Ну, тут може бути без, безліч прикладів просто.
Бо,
Ну, беремо такий, що
ну, да. Жінка, наприклад, виросла в якійсь сім'ї.
жінка виросла в сім'ї, де говорили, що жінка ні в якому разі там не проявляє жодної ініціативи.
О, це такий гарний традиційний український сценарій.
Що... А я ж не, не просто так його згадав, та.
З Галичини.
Тобто, що е, секс потрібен тільки чоловікові. Чоловік має про нього заявляти, має там його брати. Там, твоя справа тільки підкорятися.
Добиватись, так. Угу.
І жінка росте з таким стереотипом, вважає це нормою, вона не, не ставить це під сумнів, і виходить заміж, якби, і очікує, що чоловік її буде брати.
Угу.
Наприклад, чоловік виховувався в такому середовищі, де йому говорили, що з дівчатками треба бути дуже таким дбайливим, делікатним, що ніби йти за їхньою ініціативою, а не проявляти своєї, прислухатися до них.
Угу.
От виховували його такому, догоджати їм.
Догоджати, догоджати, так.
І е, він якби готовий догоджати, але він не знає, що робити, тому що жінка не проявляє жодної ініціативи. І, відповідно, вони будуть двоє один на одного дивитися, як, як двоє закоханих піонерів, і, і, і не будуть знати, що з цим робити.
Угу.
Так, такій жінці, можливо, буде простіше і звичніше, якщо чоловік їй трапиться такий домінантний, який прийшов, побачив, переміг. Ну, це інший сексуальний сценарій, і вони, та, вони будуть комплементарними.
І це інші сексуальні сценарії, тоді вони доповнюються, комплементарні. Угу.
Не знаю, там, наскільки вони будуть їх задовольняти, але принаймні вони співпадуть з їхніми очікуваннями.
Так.
А якщо не співпадуть, відповідно, вони будуть незадоволені своїм сексуальним життям, незадоволені стосунком і можуть навіть не розуміти, чому. Якби, а, а що таке? Все в нас добре, в чому питання?
І я вже передбачаю, що вкраплення в їхні сексуальні сценарії будуть, ну, напевно, він мене не хоче, ну, напевно, вона мене не хоче.
Як, як варіант, так.
<laughs> Так? І тоді це обтяжує, так, цей сексуальний сценарій, або, знову ж таки, я так трошки спираючись на свою практику, виникають альтернативні сексуальні сценарії, коли людина начебто собі шукає вихід своїм сексуальним фантазіям через когось іншого або щось інше.
Так. Через когось іншого, щось інше, абсолютно, так.
Угу.
Тут, власне, тут таким мудрим словом це називають невідповідність сексуальних експектацій, тобто очікувань. Так, ну, очікувань, так.
Експектації ще. Ну, та слово гарне, там. Треба запам'ятати.
І тут я підозрюю, що ти зараз запитаєш, ти запитаєш, і що ж тоді робити?
Ну, наскільки добре ти мене вже знаєш. Та, та я саме так і спитала би.
Та, і, власне, першим кроком до якоїсь цієї гармонізації і комплементаризації сексуальних сценаріїв є така рефлексія цих сексуальних сценаріїв.
Угу.
Саморефлексія, ніби усвідомлення свого сексуального сценарію кожному,
Подивитися, та, які в тебе очікування, так, і що відбувається в твоїй голові щодо партнера.
власне.
Клас.
Так. І потім спробувати це поєднати. Бо якщо ми не знаємо, що поєднувати, ми цього не поєднаємо.
А, а як це... О, це було моє наступне питання. Як тоді поєднати, якщо, наприклад, я відслідкувала, відрефлексувала, я розумію свій сценарій, але не сходиться. Та, як ти кажеш, він мене там не добивається, там догоджає мені, але це щось не то.
Угу.
І що я тоді маю робити як жінка, скажімо?
Знову ж таки, без діалогу тут нічого не відбудеться.
Чорт, я так і знала, що ти відповіси. <laughs> Ну, але насправді так, я погоджуюсь, бо це, напевно, найпростіший спосіб, але до нього люди, на жаль, доходять в самому кінці, коли вже, коли вже та, ну, тобто, так, в суді кажуть, може, ви між собою поговорите, але зазвичай це вже трошки запізно, бо вони вже наговорили.
Все запущено. Угу.
<laughs> Та? І я хотіла ще спитати одне таке контрольне запитання. Я теж здогадую, що ти відповісиш, але чи можуть сексуальні сценарії викликати конфлікти в парі?
Мені е, важко уявити, як вони можуть їх не викликати.
Ну, такої аж відповіді не чекала, але та, і що тоді робити, якщо вже виник конфлікт?
Угу. Ну, досліджувати його природу, цього конфлікту.
Угу.
Ну, конфлікти бувають різні. Тобто конфлікт може полягати в тому, що е, пара буде так е, дистанціюватися, будуть холодними один до одного і будуть уникати цього, цього ну, проявів сексуальності і сексуальності загалом.
Угу.
І, наприклад, у них там секс там зникне з пари. Або може бути такий прямий конфлікт, що вони будуть якось висловлювати своє незадоволення. Причому не обов'язково будуть своє задоволення, незадоволення пов'язувати саме з сексуальністю, а, а просто будуть незадоволення якісь. Вони самі можуть не розуміти, в чому вони незадоволені.
Угу.
І...
І цей конфлікт там буде через невинесене сміття, але насправді, якщо конфлікт через невинесене сміття, то річ не в невинесеному смітті.
Угу. Тобто така якби системна взаємодія виникне.
Так?
Супер. І знаєш, я не знаю, чи ти здогадуєшся, що я наступне хочу спитати. Я думаю, що ні.
Ну, ти скажи, я скажу, чи я здогадувався, чи ні.
<laughs> Домовилися. І я пропоную, що, можливо, ми наступну нашу з тобою зустріч, щоб ми, можливо, зробили більш практично і запропонували якусь практику, техніку, як можна досліджувати та свої сценарії, свої, ну, якби, ем, комунікувати почати з, конф... з партнером через якісь вправи і техніки. Як ти на це дивишся?
Е, можна, але, е, напевно, я думаю, що так, щоб не залишати аж такої напруги і інтриги, я можу одну з технік озвучити зараз.
Так, і тоді ми на цьому завершимо, бо там, у нас, на жаль, завершується час нашої зустрічі.
Угу. Так, одна з таких простих і приємних технік дослідження свого сексуального сценарію. Особа має згадати ряд якихось сцен з фільмів, з книжок, які викликали в неї сексуальний інтерес, сексуальне збудження. Ну так,
Угу. То, що подобається.
п'ять-сім таких тем, до десяти тем, щоб не, щоб не багато.
Ого. Це що, це небагато.
За все життя, так.
А, окей.
Тобто згадається ряд якихось фільмів, якихось сюжетів з, з книг.
Угу.
Їх описати, виписати і так ніби трошки означити своє відношення до них, що саме вони в мене викликали.
Тобто ключові сцени.
Ключові саме ті сцени, які викликали цей сексуальний інтерес.
Угу.
І потім спробувати вивести якусь закономірність.
Класно.
Ну, наприклад, в цих сценах там буде закономірність така, що е, ну, було домінування жінки, наприклад, в цих сценах. Або був такий дуже виражений романтичний компонент, якби, цих сцен.
Ну, та, він скаче на коні, потім припадає на коліно і просить вийти заміж.
Угу. І таким чином, власне, можна дослідити от особливості цих своїх потреб.
<laughs>
Тобто, що, що саме в своєму, у моєму сексуальному сценарію для мене є бажаним.
Угу.
І якщо це зробити у парі, то це може спричинити дуже багато таких відкриттів, інсайтів один про одного.
Оце було моє наступне запитання, на яке ти відповів, я навіть його не поставила. Та, чи можуть це зробити обидвоє партнерів, а потім поділитися враженнями, і чи це...
Ну, саме так воно має найбільший сенс. Так.
Дякую. Я думаю, що це була просто чудова вправа на завершення. Мені самій захотілося згадати все, що я перечитала за своє життя і що ж мені там подобається. І я тобі дуже дякую, що ти більш ніж відповів на запитання, ще й запропонував таку вправу і техніку, так?
Ця вправа буде тобі на домашнє завдання.
Дякую. <laughs> Цього вже я не сподівалася, але я обов'язково її виконаю. А, а з вами була Мар'яна Франко, засновниця психологічної студії «СЕНС», і Роман Андрієвський, сексолог, психолог і психоаналітик студії «СЕНС». Якщо наша рубрика вам сподобалась і ви би хотіли більше ось таких от рекомендацій від е, нашого Романа, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, е, вказуючи, яка тема би вам була цікава, і ми запросимо Романа ще раз. А ти ж прийдеш?
Куди ж я дінуся?
Побачимося! Слава Україні!
Героям слава!